Сьогодні 1 вересня. Нам в школі роздавали ось такі пакуночки.
Oh, wow!
Сьогодні ми будемо розпаковувати і показувати, що в цих пакунках знаходиться. Відкриваємо. Перше, маршмеллоу. Ну, маленька пачечка. Ну, це ще не все. Тут є, як сказати по-українськи, леденець,
Льодяник.
Льодяник ще один. Ну, желе таке маленьке. Ще один льодяник. Одна цукерка шоколадна і друга. Ну, я не знаю, ну я думаю, що то шоколадна. І ось така та палатка.
Це що, цукерка?
Ні, це ігрушка така.
Іграшка.
Іграшка.
Що за маршмела, ти мені поясни, що таке маршмела?
<laughs> Це цукерка.
А, цукерка. <laughs> Я зрозумів. Да.
Можна взяти, ну, запакувати, ну, щось покласти, закрити, і можна буде ходити.
Ну, воно трошки на дівчаче схоже.
Ну, да.
Якось, да, не для хлопців воно не дуже.
Зараз відкрию таку от. От така десь.
І що, це просто желейка якась, да?
Ні.
А що воно? Чи воно приліпа кудись, чи ні?
Вона приліпа.
А, я понял. Зрозумів.
Така штука липуча від форми ну, котячої лапки.
Угу.
І вона липне.
Ясно.
Так.
Так. І куди ти зараз зібрався йти?
На хортинг.
На хортинг. <laughs> На хортинг.
На хортинг.
<laughs> Веселіше треба, веселіше.
На хортинг.
А то за літо розслабився, да, а тепер ціле літо в селі провів.
На хортинг.
На хортинг. На хортинг я вже забалакав. Будеш тренуватись, да, трошки? Так. Ну, побачимо. Сьогодні з тебе пірожки бабини всі повиходять.
Всім до побачення. Гарного вам навчального року.